Європейський Союз може погодитися на посилення присутності США у Гренландії, а в обмін може отримати гарантії безпеки для України. Про це повідомляє Політіко з посиланням на європейського дипломата. Видання пише, що Європа не підтримує спроби відокремити Гренландію від Данії. Однак Вашингтон може використати козир у ролі України. Дипломат ЄС розповів виданню, що це лише один із можливих сценаріїв – пакетна угода «Безпека за безпеку». І уряд Великої Британії веде переговори з Європою про розгортання військових сил у Гренландії. Як зазначає The Telegraph, сили будуть охороняти Арктику від можливої загрози з боку Росії або Китаю. Видання зазначає, британські чиновники вже зустрілися із представниками з Німеччини та Франції. План може передбачати розгортання солдатів, військових кораблів та літаків для захисту Гренландії. Країни ЄС сподіваються, що такі дії переконають Трампа відмовитися від своїх цілей взяти під повний контроль острів. До нашого ефіру долучається Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник. Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Якщо Дональд Трамп спробує у спосіб, який не схвалять жителі Гренландії, який не схвалить королівство Данія, отримати контроль над територією свого союзника по НАТО, на вашу думку, чим це може обернутися для трансатлантичної єдності, ну і загалом для світового порядку?
Ну, це буде повний колапс усього світового порядку, ну, принаймні, тих залишків, які ми ще маємо, так, повоєнного влаштування світу після Другої світової війни. Якщо Сполучені Штати Америки дійсно це зроблять, хоча можливостей у Трампа не так багато насправді, законним шляхом він не може цього зробити ніяк. Йому потрібно голосування Конгресу, а я собі не уявляю, щоб Конгрес Сполучених Штатів Америки проголосував за таке рішення. Зараз, як на мене, Дональд Трамп просто педалює цю тему задля того, щоб просто спробувати перелякати Данію і щоб вони подивились на його шалений успіх у Венесуелі, яким він принаймні намагається його показати і продати, і перелякали, що якщо раптом ми відмовимося, цей шалений Трамп вірветься до нас на Гренландію і забере її силою, то давайте подумаємо, можливо, нам її продати. Це спроба тиску. Він робить те саме, що робив і в бізнесі, коли укладав угоди по нерухомості. Він накладає цю історію повністю на політику, забиває на всі правила, принципи, закони і намагається таким чином це зробити. І навіть якщо не вийде, навіть якщо це закінчиться виключно на етапі ось такого протистояння, це вже ослаблює західну коаліцію. Ми живемо в сюрреалістичному світі, коли Китай виходить із заявами на захист Європи і каже, що він обурений поведінкою Сполучених Штатів Америки щодо Гренландії, що він висловлює Європі повну, повну солідарність в цьому питанні, і Європі підтримку висловлює, так? Китай, який довгі десятиліття там існував у вигляді такого, ну, принаймні майбутнього зла, майбутнього супротивника колективного Заходу, захищає одну частину цього колективного Заходу від іншої частини.
Абсолютний парадокс, і зробить це Трамп, не зробить, але все одно шкоди вже завдано. Вже завдано шкоди репутації, завдано шкоди єдності. Це відволікає увагу від ключових питань підготовки того ж Китаю до анексії Тайваню, допомагає Російській Федерації більш впевнено почувати себе у цій війні, не дає можливості зосередитись на реалізації санкцій. Тобто загалом це шкодить вже тут і зараз. Але якщо раптом все ж таки Трамп зможе переломити систему, зможе обійти Конгрес і дійсно розпочати якусь операцію на Гренландії, то це буде катастрофа планетарного масштабу. Це буде означати, ну, безповоротне наближення кінця цивілізації навіть, тому що якщо ми перейдемо в гарячу фазу Третьої світової війни, то навряд чи людство в тому вигляді, в якому воно існує зараз, збережеться.
Але, ймовірно, це є метою Трампа. Принаймні, він прямо говорить про те, що зневажає інституції і як внутрішньоамериканські, так і які охороняють міжнародний порядок. Тому такий крок з точки зору руйнування цього порядку виглядає, якщо не виправданим, то принаймні логічним у такому світогляді. Але, на вашу думку, як ми загалом опинилися у світі, де обговорювати ось такі заяви американського президента стало нормальним і загалом, де такі заяви стали можливими?
Ну, я досі сподіваюся, що це ще не зовсім нормально. Хоча, виходячи із риторики європейських лідерів, виходячи із заяв американської преси, всі одначе так обережно намагаються говорити з Трампом, оминати гострі кути. Ну, людина робить те саме, що робив Путін. Він говорить про Гренландію те саме, що Путін говорив про Крим. Він робить такі заяви, він говорить, що не розуміє, чому там Данія претендує на взагалі на Гренландію. Зараз остання їхня заява заключається в тому, що, виявляється, Данія окупувала Гренландію після Другої світової війни. От таке рішення, тому що Сполучені Штати Америки захищали Гренландію, бо Данія була неспроможна. А потім Данія не повернула свою територію. Ні, вона окупувала територію Гренландії. То вона зараз і таке звинувачення висувають і кажуть, що поведінка Данії недружна, тому що вона окупувала територію, яку охороняли Сполучені Штати Америки. Чим це відрізняється від бредні про печенєгів і про те, що Україну заснував Владимир Ілліч Ленін? Це та ж сама історія. Тобто у них однакові фіксації. І тут питання в першу чергу до американського народу, як так дійшло, що найпотужніша демократія на планеті обрала президентом